Повітря. Навколо нас є повітря?
Да.
Да. Скажіть мені, а чим ми дихаємо з вами?
Повітря.
Повітрям. А ми зможемо з вами прожити без повітря?
Ні, ми помремо.
Давайте з вами проведемо невеличкий експеримент. Закрили носики пальчиками. Як нам було важко?
Да.
Да. Що нам хотілося зробити, діти? Вдихнути повітря. Правда, нам хотілося вдихнути повітря? Давайте ми попробуємо ось так на себе помахати. Що ми відчуваємо?
Повітря.
Повітря. Яке воно до нас?
Холодне.
Холодне, правильно. А давайте попробуємо подмухати на долоньку. Що наша долонька відчуває?
Вітер. Холодно.
Холод відчуває. А давайте похекаємо на нашу долоньку.
Тепло.
Тепле. Ми з вами, діти, можемо брати як холодне робити повітря, так і тепле повітря, так? І повітря існує навколо нас. Правда, існує повітря навколо нас? Добре. А тепер, діти, ми зараз з вами, я вам покажу. От ми з вами подивилися, що там є маленькі-маленькі частинки повітря, маленькі кульки. Скажіть мені, ось у мене є ось така грудочка. Дивіться. Як ви думаєте, у ній є повітря?
Ні.
Ні. А давайте ми зараз з вами перевіримо. Перевіримо чи ні?
Да.
Дивіться, ось таку маленьку грудочку я кидаю у нашу банку. Що робиться?
Зеленіє.
Ні, що піднімалося? Бульбашки піднімалися. Це що? У нас у грудочці були пори, які були заповнені чим, діти? Повітрям. Коли ми закинули нашу грудочку у банку, ті пори почала заповнювати водичка і почала виштовхувати що?
Бульбу.
Повітря. І повітря в вигляді кульок починало підніматися на поверхню. Давайте ще попробуємо. Ось у мене є, це що таке?
Крейда.
Крейда. Як ви думаєте, тут є повітря?
Да. Ні.
Ну що, перевіримо?
Да.
Давайте.
Нема.
Нема повітря?
Ні.
Але якщо ви помітите, дивіться, як воно шипить і вискакує з нашої крейди. Дивіться, як воно вискакує.
Я не чую.
Чуємо?
А я не чую.
Дядько бульки там піднімає.
Так, сіли, сіли. Василівна, виключіть, будь ласка.